Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся просто неймовірним рецептом, як приготувати дуже смачні курячі гомілки в клярі на сковорідці. За цим рецептом можна готувати не тільки гомілки, а будь-які інші частини курки. Буде дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Гомілки промийте і добре просушіть паперовими рушниками. Тоді на кожній гомілці зробіть надрізи, глибокі, але не відрізаючи м'ясо від кістки повністю. Таких надрізів потрібно зробити по три-чотири штуки на кожній гомілці. Це робимо для того, щоб м'ясо швидше і краще просмажилося. Тепер перекладіть гомілки в глибоку миску, додайте солі і спецій за смаком. Я додаю суміш спецій для курки і добре все перемішуємо руками. Тепер готуємо все для кляру. В одній мисці змішуємо борошно, крохмаль, а також сушений чесник і паприку і все перемішуємо. В окремій мисці збовтуємо яйця. Можна також додати до них трішки солі і чорного меленого перцю. Тепер ставимо розігріватися в сковорідці олію і тим часом підготовлену гомілку спочатку обмакуємо в борошно, далі в яйце, тоді знову в борошно і знову в яйце. Так ми утворюємо досить щільний шар кляру і курочка в ньому вийде неперевершено смачною. Далі викладаємо гомілку в сковорідку з добре розігрітою олією і готуємо другу гомілку. Смажу я по дві гомілки, щоб вони досить вільно почували себе в сковорідці і олія гарно покривала їх з боків. Смажу я на повільному вогні досить довго, але за рахунок того, що я частенько перевертаю, гомілки не підгорають, а м'ясо всередині добре просмажується. Смажити потрібно хвилин дванадцять точно, а далі дивіться за готовністю. Ось такими неймовірно смачними виходять гомілки в клярі. Зверху вони дуже хрусткі і апетитні, а всередині це просто суцільна ніжність і соковитість. Таких соковитих гомілок ви не зробите в духовці, а тут і легко, і швидко. Дуже раджу спробувати. Смачного!